Привіт, друзі! Ви на каналі A.TOM Group. І сьогодні ми в самому центрі виставки Agro Challenge 2025. Ми завітали на масштабну аграрну подію просто в полі, де зібралися кращі представники галузі, новітня техніка, інноваційні рішення та просто чудові люди. Не перемикайтесь, попереду багато цікавого. Розкажіть, будь ласка, яка техніка та обладнання сьогодні представлені на виставці Agro Challenge від компанії «А.ТОМ»?
Сьогодні на виставці ми представили лінійку виробів для тваринницьких господарств, а саме для господарств, які займаються відгодівлею великої рогатої худоби. Саме сюди ми привезли зараз актуальні такі вироби, як це відвал для силосу. Для відбору силосу ми представили нашу унікальну розробку – це ківш з фрезою, об'єм ковша 2 куба. Також на стенді нашої компанії є ще каток для трамбування, ущільнення силосу, але він у нас зроблений таким чином, що він у нас називається зі зміщенням. Серед виробів, які представлені у нас на нашому стенді, також є виріб не нашого виробництва, а виріб компанії Spreadabale англійської, яка займається виготовленням спеціальних подрібнювачів тюків для підстілки. Також на стенді нашої компанії є ще наша новинка – це подрібнювач тюків, який працює від валу відбору потужності. Тому при потребі звертайтеся, ми з радістю продемонструємо у вас на господарстві.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете бачити більше зсередини аграрного світу, ставте лайк, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!